Більше десяти років у цей день на Радянській в районі Каштанового скверу розгортає свою роботу виїзна лабораторія. Акція проходить за участі обласних і міських лікарів, представників Червоного Хреста, наркологічного диспансеру. Найбільша черга вже традиційно біля автобуса з пересувним флюорографом, адже Миколаївська область багато років поспіль знаходилася в першій трійці за кількістю хворих на туберкульоз.
Хотя нужно сказать, что последние э, два-три года мы отдали, так сказать, лидерство. И с третьего, второго места мы переместились на пятое место, пропустив наших соседей э, области Одесскую, Херсонскую, Кировоградскую, Днепропетровскую. И мы по уровню заболеваемости сейчас на пятом месте.
І цей показник красномовно говорить, що профілактичні інформаційні заходи фтизіатрійної та загальнолікувальної служб області і міста недаремні.
Зачем вообще это нужно? Прежде всего для того, чтобы сказать о том, что такая проблема существует. Сказать населению о том, чтобы они были прежде всего внимательны к себе, к своему здоровью. И э, какие-то симптомы, которые появились, кашель больше трех недель, повышение температуры, пусть незначительное, но оно длительное, недомогание, слабость, плохой аппетит – это повод для того, чтобы обратиться к врачу.
Під час заходу кожен бажаючий мав змогу пройти не тільки флюорографічне обстеження, фахівці вимірювали тиск, враховували індекс маси тіла і надавали кваліфіковані поради щодо здорового способу життя.
Я случайно мимо проходил.
Почему решили давление померить?
М, Плохо чувствую.
В чем выражается?
М, Головные боли и так далее и тому подобное. Здесь могу получить консультацию врача.
Проводили тут і експрес-тестування на ВІЛ-СНІД безкоштовно і виключно за бажанням людей.
Одному человеку уже сделали, он, слава богу, пошел отрицательно. Ну, так ходим, агитируем, объясняем и так далее. Но люди боятся, причем боятся, что пойдут э, ну, положительно. Даже если пойдет положительно, то э, в конечном итоге мы рекомендуем прийти к нам в центр.
Вже у центрі беруть додатковий більш розширений спектр аналізів, і якщо вони підтвердять діагноз, призначають курс лікування. Усі дані зберігаються в центрі СНІДу і є анонімними.
Чем раньше выявлено, тем лучше. У нас сейчас есть антиретровирусная терапия, э, которая м, продлевает жизнь человека. Поэтому чем раньше узнает это, тем лучше.
Спеціалісти обласного центру здоров'я також прочитали лекції городянам щодо профілактики туберкульозу і СНІДу. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.